Болгарка від фірми Sturm, модель A G
дев'яносто дванадцять T.
Ось так вона виглядає, два роки гарантія від виробника йде. Е, чим вона прикольна? Прикольна тим, що її дуже зручно тримати, тому що тут не є груба ручка, а така в ладонь. У мене, в принципі, така середня ладонь, то досить-досить зручно її тримати. От. Є така відома всім легендарна болгарка Makita, вона дуже-дуже схожа на неї. От. Штурм. двісті двадцять вольт, один кіловат потужність, сто двадцять п'ятий е, круг. десять тисяч обертів за хвилину. Дана модель не має регулятора. Іде без регулятора. Ось так вона у нас виглядає. Круг сто двадцять п'ятий. Є кожух, потрібно заставити. Потім таку ручку вкручувати можна як з цієї сторони, так і з цієї. Ось. І ключик такий зажимати диск. Поставляється вона от в такій от картонній коробці. Коробка невеличких розмірів. От, що тут нам виробник цікавого пише? Має клавішу блокування шпинделя, високопродуктивний двигун для роботи в інтенсивному режимі, зручна рукоять, ну то вже я вам говорив, вона досить зручна в руці. Відповідно, вона потужності не може мати великої, тому що тут вона відносно не є великих розмірів. Якор, відповідно, великий туди не влізе. Але якщо потрібно робити якісь такі делікатні роботи, то я думаю, досить класно. Тому що можна легенько тримати в одній руці і не користуватись от такою ручкою. Обов'язково вставляємо захисний кожух, тому що це наша безпека. Круги, буває, розлітаються, вилітають кудись. І потрібно не нехтувати цим. В нашій пам'яті були неприємні випадки, кажу вам чесно. От. Серійний номер вказаний. Зараз попробуємо її включити, послухати, який вона має звук. Це краще викрутити, щоб не злетіло.
Ось так вона у нас працює. Звук чистий, немає ніякого шарудіння, як деколи буває в неякісних моделях. Ну, працює гарно. В принципі, я думаю, на відео мали би почути. От, якщо вам цікава така модель, переходіть по посиланню під відео. Там вся інформація є, можете задавати питання, будемо вам відповідати. Ну, в заключному, заключне слово можу сказати таке, що вона дуже зручна в руці. Ще раз повторюсь, тому що, ну, дійсно, от в мене ладонь невелика і практично її е, беру в цілу руку. Тобто от пальці стикаються з іншої сторони. Небагато є таких моделей на ринку. Правда, переважно вони йдуть грубші. Ось так.